Людей, отак. Розумієте, це, це кожна праця, кожна людина прикладає свою працю.
І всі хочуть
Мгм.
І так, щоб і, і харчування в нас завжди покращується.
сюди, і всі просяться, і Тетяна Володимирівна нікому не відмовляє, і всі, всіх приймає. От мама каже, я дуже задоволена, що Тетяна Володимирівна, куди ви хочете, в яку групу, в таку дитину вас відправить.
Мені дуже, мені дуже подобається, що, що завідуюча Тетяна Володимирівна, мені дуже подобається, що вона йде з батьками на контакт.
Прошу, скажіть, скажіть. Ну, аби ви вже
Якщо я хочу дитину віддати в таку-то групу, Івасик Телесик, вона каже, я без проблем вам е, те, що ви бажаєте, робить так.
робить так, щоб дітям було добре.
І якщо якась, якщо хтось хоче перевестися з одної групи в іншу, так само йде на зустріч.
І як і щоб батькам було добре.
Вихователі дуже хороші, вміють знайти підхід до дітей. Тобто діти е, ходять в садочок з задоволенням. У мене, наприклад, двійнятка, і вони дуже такі замкнуті один на одному. Я їх віддала в ясельну групу в рік і вісім. Вони в мене були абсолютно некомунікабельні діти. Вони ні з ким не хотіли гратися, вони бачили тільки одне одного. Відколи вони пішли в садочок, я з ними проблем не маю. Вони залюбки ходять в садочок, граються з дітками. От тільки що в нас було свято осені, гарно розказують віршики, співають, розкуті, діти розвиваються. Ну, претензій абсолютно немає ніяких.
Саме основне, що діти задоволені.
Е, Колобок.
З радістю йдуть в садочок, з радістю приходять, це все.
Я ж кажу, що, що саме основне, що діти задоволені садочком.
Так.
А дитина тут саме чіткіше розкаже.
Дівчата, ви скажіть, як батьки, ви задоволені садком?
І, і ще дуже
Задоволені.
Скажіть.
важливо, що дійсно перевіряють зір два рази в рік. Я бачу, який зір в мене в дитини, як він підноситься. І просто здоров'я дитини для мене так.
І виявляють, в кого впав зір вчасно.
І там все дійсно вони перевіряють, все, дитина сама розказує, як її ходили, перевіряють.
Мгм.
Дефектолог проводив збори, розказував нам, як він займається з дітками, по якій програмі, показував
Так.
Так, у нас на батьківських, ой, я перепрошую, я перебила, на батьківських зборах присутні всі працівники, які розказують про свою роботу, розумієте?
методичні матеріали.
Так що, що батьки говорять, що вони чогось не знають, це однозначно вони не відвідують батьківські збори. Розумієте, ми всі інформовані повністю про роботу.
Мгм.
На початку року ми знаємо напевно до кінця року, що буде, повністю поетапно.
Мгм.
Я ще за вихователів хочу сказати, що вони завжди йдуть на контакт. Якщо виникають якісь питання, вони все розкажуть про дитину, підкажуть, чим ще допрацювати з дитинкою, які заняття. Ну, тобто все розказують від А до Я, нема такого, що от закрито і ти нічого не знаєш. Вся інформація доступна.
Що забираєш дитину і тобі про твою дитину розказують все.
Вихователі все дають. Що їла, як, що до чого.
Немає так, що тобі на німо віддали дитину, попрощалися і все. За день ти знаєш, чим твоя дитина займалася, що робила і так далі.
Завжди відкриті, завжди вони йдуть на контакт, завжди.
Мгм. Е,